До чого, власне, розмови про Кадирова? Далі буду говорити з політологом, директором Центру політичних досліджень «Пента» Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Можливо, таке нестандартне питання, але чому нас, журналістів, власне, так хвилює здоров'я пана Кадирова? Чи дійсно голка Кащея знаходиться у Чечні станом на зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, і Кадиров впливає на ситуацію в Росії?
Я думаю, все ж таки голка Кащея, вона знаходиться в Кремлі або в одній з резиденцій Путіна. Ну, точно це пов'язано з Путіним. Хоча б не тільки з ним, безумовно, але от Путін вирішальний чинник. Проте Кадиров, безумовно, один з стовпів нинішнього путінського режиму, особливо на Кавказі. І це одна з найбільш впливових і потужних політичних фігур в сучасній Росії, саме от в рамках путінського режиму. Тому фактор здоров'я Кадирова, він дійсно дуже важливий, тому що, можливо, не прямо, не відразу, але це може впливати на ситуацію на Кавказі, в самій Чечні. Меншою мірою, можливо, на ситуацію в рамках путінського режиму, але все ж таки це може призвести до достатньо серйозних наслідків.
Ну, от про наслідки цікаво. У демократіях, власне, є там баланс, да, в системі у владі, а в Росії, власне, так це не працює, там все центрично зав'язано на лідері. От лідера немає, от Кадиров помре. Що станеться з регіоном? Чи буде він дестабілізований? Чи не доведеться Путіну відволіктися від війни в Україні на те, щоб не там виникла нова війна у Чечні?
І я не думаю, що смерть Кадирова призведе відразу до війни в Чечні. На мій погляд, насправді, слабке місце на Кавказі – це не Чечня, це Дагестан. З цілої низки причин. Це дуже різнорідний етноконфесійний регіон, регіон з величезною корупцією, з купою внутрішніх проблем, з поганим управлінням, з внутрішніми конфліктами. Там є вплив і Чечні, і місцевих кланів. І ми вже бачили навіть от за останні роки, що періодично там вибухають різні проблеми, хоча поки що локальні. От по Чечні тут складніша ситуація. Фактично, між Кадировим і Путіном склалися відносини особистого васалітету. Чечня була практично незалежна в сучасній Росії. Ну, простий приклад. Еф Ес Бе, всесильне Еф Ес Бе практично не могло нічого робити на території Чечні без згоди Кадирова.
І вирішальну роль грала лояльність, особиста лояльність Кадирова по відношенню до Путіна. Кадиров мав певну свободу дії всередині Росії, виконував різні делікатні функції на Близькому Сході. Фактично, це єдиний регіон Росії, який мав власну армію, от ті самі батальйони Ахмат, плюс навіть власну дипломатію в відносинах з мусульманським світом. І от питання, якщо Кадирова не буде, як буде далі? Ну точно замість нього ну, хтось буде. Може бути варіант колективного управління, кланова. Насправді, коли Рамзан Кадиров прийшов до влади після загибелі свого батька, він же теж був, слухайте, молодий чоловік, який не мав політичного досвіду, багато хто вважав його слабким, ну, знаєте, в спортивних штанях, в спортивному костюмі, але виявився достатньо жорстким лідером. Але е, керував Чечнею все ж таки клан, кадирівський клан. І от я думаю, що певний, певний час цей кадирівський клан і буде керувати далі. Але такої самостійності, як при Рамзані Кадирові, він не матиме. І от, я думаю, поступово та модель управління, яку побудував Рамзан Кадиров, вона може бути все більш, все більш слабкою і, можливо, не відразу, але проявляться кризові тенденції. І це буде впливати на загальну ситуацію на Кавказі, не тільки в Чечні. Ну а враховуючи, що багато особистих кровників у кадирівців, я думаю, що смертю Рамзана Кадирова можуть скористатися його і вороги, і ті, хто неприязнено ставився до нього і до його клану, хто був ображений. Тобто поступова дестабілізація може розпочатися, але не відразу. Так чи інакше, але смерть Кадирова може послабити вплив путінського режиму на Кавказі.
Ну, тут цікаво, Кремль, напевно, бачить, там, якщо є загроза, да, там, в короткий термін смерті Кадирова, ну, напевно, щось планує, розробляє якусь схему, може, наступника обирає. І чи Кремль обирає наступника, чи все ж таки клан Кадирових? Якщо там черга з братів Кадирових, чи не буде бійки в цій черзі? Власне, де тут сила? В, в Чечні чи в Кремлі все ж таки?
Ну, насправді, модель зовнішнього управління, ну, навряд чи спрацює. Тому, схоже, ну, вже помітно. От Кадиров, Рамзан Кадиров намагається посилювати своїх синів. Там одного сина, ну, вся Росія дивилася, не тільки Росія, за цим шоу, коли його нагороджували. Ну, пацана буквально, який ще був неповнолітній, а його вже там різними нагородами просто обвішували.
Це виглядало кумедно, але я думаю, що таким чином Кадиров демонстрував. От і після мене, да, мають правити мої люди, мої сини. Я думаю, що це була демонстрація лояльності. Росія так чи інакше буде спиратися на представників кадирівського клану. У них немає іншого виходу. Але Москва спробує посилити свій вплив на Чечню. Зокрема, і те саме Еф Ес Бе і деякі інші московські інституції. А от це призведе вже до внутрішніх конфліктів, неминуче. Я думаю, що от як свідчить досвід, знаєте, це ж коли е, е, от, е, зміна поколінь відбувається в таких е, деспотіях східних, е, то поступово може бути послабшення. Ми, правда, не бачимо цього от в прямому вигляді на прикладі Північної Кореї, там трохи інакше це виглядає. Але, тим не менш, от досвід багатьох деспотій свідчить про те, що передача влади від одного сильного керманича до іншого, якщо новий керманич не буде мати таких ж жорстких якостей, то режим буде слабшати. Тому я думаю, що Кремль буде поки спиратися на оцей кадирівський клан. Можливо, будуть формувати якісь, скажімо так, запобіжники або там конкурентів, щоб не було такої ж повноти влади, абсолютної влади, от як у Рамзана Кадирова в Чечні. Але в той же час, я думаю, все ж таки, поки Кремль зайнятий ситуацією в Москві і особливо в Україні, я думаю, що вони поступово будуть втрачати вплив в Чечні, а можливо і на Кавказі. Це лише питання часу, хоча й відбудеться не відразу.
А якого часу? Оце цікаво зрозуміти, тому що з двадцять другого року я чув і від українських істориків, дослідників, що Росія, крах Росії неминучий, власне, все завершиться саме цим. Це такий сценарій перемоги України, розпад Росії. Ви кажете, Дагестан більш ймовірно з цього почнеться. Можливо, ви можете ще додати якісь регіони, республіки в Росії, які от в зоні ризику, власне, де палатиме найімовірніше?
Ну, насправді половина республік Північного Кавказу. Поруч з Чечнею Інгушетія, там є свої проблеми. Кланова боротьба, плюс теж внутрішні протиріччя є і в Північній Осетії. А там і Кабардино-Балкарія, ну майже в кожній Кавказькій республіці Росії є свої проблеми. Загальні проблеми – це корупція. Корупція і кланова боротьба. Але от я зазначив, що дійсно, на мій погляд, найбільш слабке місце – це Дагестан, і це дуже помітно. І якщо запалає в Дагестані, або от Чечня, яка контролює так чи інакше, впливає на Інгушетію, на деякі інші сусідні Кавказькі республіки. Якщо слабкість режиму буде проявлятися в Чечні, ну це може посилити внутрішню боротьбу на Кавказі. Ну і ще один чинник. От давайте також не тільки сподіватися на те, що там Кавказ вибухне. Якщо у Росії будуть проблеми на фронті, або будуть серйозні внутрішні соціально-економічні, політичні проблеми у режиму Путіна, ну, внаслідок війни і не тільки, то це неминуче буде впливати і на дестабілізацію Кавказу. Тому це взаємопов'язані речі. Сам по собі, ну, Кавказ може вибухнути, а може і ні. Це неможливо спрогнозувати однозначно. Але те, що там є передумови для серйозних внутрішніх конфліктів, в тому числі, можливо, не прямо, але і для сепаратистських проявів, а й для боротьби, скажімо так, на релігійному ґрунті, всі, всі такі передумови там існують, і я думаю, що рано чи пізно вони спрацюють. Але тільки от внаслідок, знов-таки, послаблення і путінського режиму, і внаслідок воєнної ситуації в Україні.
Дякую. Останнє питання таке символічне. Чи є сенс росіянам робити вкиди ІПСО про смерть, швидку смерть Кадирова? А, чи не йдеться тут про якусь інформаційну операцію, аби ми очікували і розслаблялися? Чи ви схильні все ж таки довіряти інформації і бачити теж ознаки хвороби?
Ну, все ж таки, думаю, проблеми зі здоров'ям є у Рамзана Кадирова. Я не думаю, що в інтересах самого Кадирова робити такі вкиди. А от деякі люди, люди в Москві, а у Кадирова є недоброзичливці в, в ті самі Еф Ес Бе. Да, я думаю, і в Кремлі теж є люди, які незадоволені Кадировим. І тому от вони, да, вони можуть робити вкиди. До речі, може бути ситуація, коли можуть робити ставки на різних людей. Тобто от, ну, наступників, спадкоємців Кадирова, тобто різні башти Кремля і різні клани в Чечні можуть намагатися просувати своїх людей, своїх ставлеників. І це теж може призвести до певної внутрішньої дестабілізації в Чечні, хоча не думаю, що відразу критичної. Так що ті, я думаю, що зараз все ж таки не вкиди, а відображення реальної ситуації зі здоров'ям Кадирова, а от різні люди в Москві, і не тільки в Москві, це використовують вже в своїх інтересах.
Дякую вам, Володимир Фесенко, політолог, директор Центру політичних досліджень «Пента», був на зв'язку.